Соціальний захист військовослужбовців – це діяльність держави, спрямована на встановлення системи правових і соціальних гарантій, що забезпечує реалізацію конституційних прав і свобод, задоволення матеріальних і духовних потреб військовослужбовців відповідно до особливого виду їх службової діяльності. Загальні питання соціального та правового захисту військовослужбовців, особливості соціального захисту осіб, призваних за мобілізацію та учасників антитерористичної операції, соціальні гарантії членам сімей військовослужбовців та нормативно-правова база – це ті засади, якими керувалися упорядники даної брошури при її створенні. Ця пам'ятка має на меті підвищення рівня правової обізнаності військовослужбовців та містить лише основні положення законодавства станом на початок червня 2014 року.
Закон о социальной и правовой защите военнослужащих, который был принят еще, ну, сразу же на первые годы независимости нашего государства, не смог предусмотреть вот такую ситуацию, которая возникла вот в последние месяцы в Украине. Не смог предусмотреть реальности ведения боевых действий, не смог предусмотреть состояние отмобилизования людских ресурсов и не мог предусмотреть, что в этот период времени люди будут, военнообязанные будут оторваны от привычных условий жизни, от работы, от семьи, и что в такой ситуации в связи с этим необходимы особые условия социальной защиты.
Присутня у залі народний депутат України Світлана Фабрикант висловила сподівання, що військовослужбовці, які беруть участь в АТО, дякуючи зібраній інформації, будуть добре орієнтуватися у забезпеченні своїх соціальних гарантій.
Эта памятка, которую мы разработали вместе для руководящего, прежде всего, состава, она очень полезна. Она написана, здесь есть и общие объяснения, что такое мобилизация, и в то же время есть очень четкие разъяснения по вновь принятым законам, то есть какие права имеет тот или иной военнослужащий, который находится сегодня в зоне, какими правами пользуются члены его семьи, какие льготы у него есть.
Від імені командування Військово-морських сил Збройних сил України перед присутніми виступив Андрій Урсол, заступник командувача Військово-морських сил Збройних сил України по роботі з особовим складом, із словами вдячності за проведену роботу. Поінформований – значить озброєний, і будемо сподіватися, що наші силовики отримують надійний соціальний захист.
Спасибо вам. Тогда это вот первые сигнальные экземпляры в ваши надежные руки. Спасибо вам большое.